Що буде з тими, кого було виключено з військового обліку? Чи необхідно буде непридатним до військової служби повторно проходити військово-лікарську комісію? Чи будуть таких осіб знову ставити на військовий облік? Чи залишатимуться вони військовозобов'язаними? Це, а також інші питання, які з цього випливають, я зараз поясню на основі законодавства, оскільки останні зміни Міноборони, внесені до положення про військово-лікарську комісію, досить багато галасу спричинили в інформаційному просторі через їх неоднозначне трактування. Перше, що необхідно розуміти, у нас є положення про військово-лікарську експертизу, затверджене наказом Міноборони номер чотириста два, яке визначає порядок визначення придатності до військової служби військовослужбовців, призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Наказ номер шістсот вісімдесят шість від чотирнадцятого жовтня вніс зміни саме до положення про військово-лікарську експертизу, прибравши із таблиці розкладу хвороб стосовно визначення придатності тих, кого буде визнано непридатними до військової служби, частинку речення з виключенням з військового обліку. Тобто залишилась лише перша частина речення – непридатні до військової служби. А тепер увага! У нас є також Закон України про військовий обов'язок та військову службу, який регулює загальні засади проходження військової служби. І в ньому є дуже важлива стаття, стаття тридцять сьома, яка визначає взяття, зняття та виключення з військового обліку. До цієї статті жодних змін не було внесено. Я вам зараз покажу, що регулює ця стаття в частині виключення з військового обліку. Відповідно до пункту третього частини шостої статті тридцять сім цього закону, визнані непридатними до військової служби підлягають виключенню з військового обліку. Який висновок ми робимо? Положення про військово-лікарську експертизу було приведено у відповідність до положень цього закону, щоб підстава для виключення з військового обліку співпадала із придатністю, яку В Л К встановлює військовозобов'язаному. Давайте я вам покажу, як раніше це формулювання було, наприклад, на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Як бачимо, це формулювання мало такий самий зміст, як у положенні про військово-лікарську експертизу до змін. Законодавці спочатку змінили підставу для виключення з військового обліку в закон, а зараз здогадалися, що необхідно привести у відповідність також положення про військово-лікарську експертизу. Таким чином, підстава для виключення буде співпадати з тією придатністю, яку встановлює В Л К. Тепер головне питання. Чи необхідно буде тим, кого було визнано непридатними до військової служби із виключенням з військового обліку раніше, повторно проходити В Л К?
Ні, не потрібно. Як ми знаємо, закони не мають зворотньої дії у часі і просторі. Вони регулюють ті правовідносини, які виникли з моменту набрання ними чинності. Чи може Т Ц К маніпулювати цим для того, щоб людина повторно пройшла В Л К, навіть незважаючи на те, що вона вже виключена з військового обліку? Так, можуть. Вони цим і зараз займаються, коли змушують людей проходити В Л К для взяття на військовий облік, що законодавством не передбачено. Навпаки, спочатку людина має перебувати на військовому обліку, і вже після цього Т Ц К має дати їй направлення на військово-лікарську експертизу. Але практика вона така, на жаль. Тому будь-які неправомірні дії або рішення центрів комплектування з даного питання необхідно оскаржувати, а у крайньому випадку відстоювати свої права в судовому порядку. На мою думку, для виключених з військового обліку нічого не зміниться, а весь цей шум в інформаційному просторі виключно через невірне трактування законодавства або його поверхневий аналіз. Звичайно, повністю уникнути всіх можливих ризиків по тому чи іншому питанню з боку маніпуляцій від посадових осіб неможливо, і вже необхідно по ситуації боротися із системою в межах правового поля. Якщо вам необхідна буде юридична консультація або послуги адвоката, мене можна знайти в соціальних мережах або звернутися через веб-сайт. Контакти є на сторінці. Бережіть себе.